Якщо ви полюбляєте фентезійні настільні ігри, то це відео саме для вас. Dark Quest третя частина – це настільна пригодницька однокористувацька гра, яку ви зможете запустити на своєму комп'ютері або ігровій приставці. Тож давай більш детально поговоримо про цю гру. Гра розпочинається в таборі героїв, де вам потрібно вибрати чотирьох персонажів, які сформують ваш загін. На початку вам доступні лише чотири персонажі, але в міру проходження гри ви відкриватимете більше варіантів. Після підготовки у таборі ви вирушаєте на квест, який представлений картками. Для кожної картки, яку вам роздають, ви кидаєте кубик, щоб побачити, що станеться. Або на картці ви можете вибрати варіанти дій. У такий спосіб ви стикаєтеся з ворогами, також відбуваються події і розповідається історія. Пригоди генеруються процедурно. Гравці можуть обрати чотирьох персонажів свого загіну з представлених дванадцяти персонажів для боротьби з більш ніж шістдесяти різними монстрами. У грі представлена тактика покрокової бойової системи. Вибір напрямків залежить від сильних і слабких сторін партії. Упродовж своєї подорожі гравці витягують карти пригод, беруть участь у перевірці кидків кубиків, протистоять монстрам і прагнуть дістатися до замку хаосу. Це кінцева мета – перемогти чаклуна та його магію, таким чином звільнивши царство. Це нова суміш традиційних елементів рольової гри на основі кубиків і карткової стратегії. Гравці будуть переміщатися через процедурно згенеровані підземелля, протистоячи різним викликам і ворогам на своєму шляху, приймати участь у стратегічних боях, залучати союзників і використовувати низку інструментів і тактик для подолання перешкоди і супротивників. Кожна гра пропонує нові та захоплюючі елементи, що робить кожну сесію унікальною. Основний геймплей гри – це взаємодія з картками. Гравець вирішує, який варіант на картці обрати, кидає кубик, щоб визначитися, який результат отримує. І на довершення всього йому доведеться битися з хвилями ворогів. Зіткнення з ворогом є досить простим. Ви можете вирішити, якого ворога атакувати та яку атаку використовувати, а потім куди рухатися. Після того, як ви це зробите, настає черга ворога зробити те ж саме. Це дуже класична покрокова бойова система. Після кожної зустрічі, якщо вам вдасться вижити в битві, вам дозволять покращити одного із своїх героїв. Це або відкриває нову здатність, або покращує існуючу. Кожен герой отримує максимум чотири здібності та починає лише з базової атаки. Візуальний аспект цієї гри вражає, він має намальований від руки художній стиль з великою кількістю деталей. Є рухомі частини, які разом із освітленням оживляють картинку. Фон трохи змінюється в основних областях, і щоразу, коли гравець потрапляє в нову область, він повністю змінюється. Усі ці фони виглядають чудово та ідеально вписуються в естетику темної настільної гри. Те саме стосується моделей ворожих персонажів. У кожній області є набір ворогів, із якими ви можете зіткнутися, і всі вони ідеально вписуються в загальну концепцію. Музика та звукові ефекти справді доповнюють атмосферу. Потріскування багаття, бойові крики на задньому плані та музика середньовічної таверни – все це чудово поєднується. Це змушує вас відчути себе так, наче ви подорожуєте землями в епічному квесті. Крім карток зустрічі, у вас також є картки подій і картки пасток.
Картки події дуже прості. У них ви можете вибирати варіанти, і залежно від вашої відповіді вони дадуть вам нагороду або призведуть до картки зустрічі чи картки пастки. Картки пастки, мабуть, найнеприємніша частина цієї гри. Вони змушують вас кидати кубики, і залежно від вашої удачі вони завдають шкоди вашій групі або просто нічого не роблять. Картки пастки, здається, спрацьовують випадковим чином і завдають все більше шкоди, чим далі ви просуваєтеся в грі. Ви мало що можете зробити проти цих карток. З цієї причини було багато дивовижних сесій гри, які закінчилися через те, що я отримав кілька карток пасток поспіль. І мені також не дуже пощастило з кидком кубиків. Через це вся моя група загинула, і навіть у сценаріях, де мої герої вже були сильно покращені і з великою кількістю додаткових поінтів здоров'я, все рівно це не допомагало. Випадковість є однією з ключових фішок настільних ігор, але коли вас можуть миттєво вбити без будь-якої можливості відбитися, це починає дратувати дуже швидко. Dark Quest третя частина планується вийти з дочасного доступу двадцять четвертого травня цього року. Після виходу з дочасного доступу гра стане доступна для широкої аудиторії, виходячи за рамки П К, тож ви її зможете спробувати на PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One, Xbox Series та Nintendo Switch. Тож якщо ти полюбляєш настільні ігри і в тебе немає зараз команди, з ким ти міг би пограти в реальні настільні ігри, я тобі рекомендую спробувати саме цю гру. Дякую тобі за перегляд, дякую, що залишаєшся з darius та підтримуєш наш канал. Обов'язково залишай коментарі та лайки, це дуже допомагає у просуванні нашого відео. Також, як завжди, YouTube порадив будь-які тобі наші випуски, які можуть тобі сподобатися. Тож, будь ласка, переходь, дивись та також взаємодій з нашим контентом, лайком та підпискою. З тобою був Богдан, і це канал Darius. Па-па!